Це залишки касетного боєприпасу, який привезли з Курахового. Його військові знайшли у знищеному садочку та передали до Полтави.
Розмалювала її донька нашого захисника, пораненого захисника, який продовжує нести службу. Для нас це було великою честю. Ця гільза є одна з десятка лотів, яка буде представлятися на аукціоні.
Благодійний аукціон волонтери групи 4.5.0 організовують вперше. Їх мета – зібрати кошти на матеріали для укріплення бліндажів.
Так як хлопці зараз така важка ситуація на нулі, вони переміщаються і дуже потреба в бліндажі. На бліндаж як іде, це ось скоби, це плівка. Ми хочемо якнайбільше допомогти хлопцям побудувати бліндажі і укріпити їх, бо бліндаж – це чиї-то, це життя чиє-то батька, чиє-то сина, та навіть просто українця.
Усього на аукціон планують виставити десяток лотів. Більшість – це бойові трофеї з гарячих точок Сходу України.
У мене в руках один із лотів. Це наші дуже гарні друзі дали нам цю марку, щоб ми могли її представити на нашому аукціоні. Це марка «Русский военный корабль Іди» з підписом генерала Залужного.
Окрім аукціону, на відвідувачів очікує і розважальна програма.
Це аукціон, який ми організовуємо. Ну, він дійсно у нас такий наймасштабніший проект, і нас підтримало дуже багато людей в Полтаві. Ну, вирішили, що просто аукціон, це може бути трохи сумно, тому додали ще концертну програму. В концертній програмі у нас зголосилися прийняти участь полтавські такі відомі люди, як і Наталя Май, Жанна Алтавська, гурт «Трансформери» підтримав. Всі все це роблять на благодійність, взагалі безкоштовно.
Аукціон відбудеться 10 березня о 17:00 в приміщенні Полтавського академічного симфонічного оркестру. Вхід за донат від 100 гривень.